Нації! Смерть ворогам! Свободу! Чесним! Свободу Павліченко! Свободу! Чесним! Свободу Павліченко! Свободу! Чесним! Свободу Павліченко! Свободу! Чесним! Свободу Павліченко! Свободу! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Товариство! Я вам дуже всім дякую, що ви сьогодні прийшли, що по цій спеці пройшлися, і головне, що весь цей шлях ми кричали, ми доводили нашу думку, нашу позицію до киян, до тих людей, що нас бачили, до журналістів. Ми не мовчали, ми не мовчали перед міліцією з, з кільмицями, ми не мовчали перед Беркутом, не мовчали перед владою і ніколи не будемо мовчати, так, товариство? Ми завжди будемо говорити те, що ми думаємо, тому що, тому що за нами правда, за нами честь. Ми знаємо, що цих хлопців Павліченків засудили незаконно, що їх на них намагаються повісити вину інших, що якийсь один барига щось не поділив з суддею, вбив того суддю, а тепер невинних людей хочуть посадити. І це відбувається по всій Україні сьогодні. І тому ми пам'ятаємо, товариство, що сьогодні Павліченки, завтра ти! Сьогодні Павліченки! Завтра ти! Сьогодні Павліченки! Завтра ти! Сьогодні Павліченки! Завтра ти! Сьогодні Павліченки! Завтра ти! Але ця банда боїться, бачите? Вони бояться нас, вони бояться, що такий рух наш може вилити ще, ще більше. Бо він рух цей збільшується, він шириться на все більше і більше. Ми стояли на морозах, тепер ми стоїмо на спеці, а незабаром, якщо ця банда буде продовжувати гратися в те, що вони граються, то ми прийдемо до них під Межигір'я. Так, товариство? Тому що вони думають, вони думають, що, вони думають, що кіньми, Беркутом вони можуть нас зупинити. Але будемо об'єктивні. Якщо б ми сьогодні хотіли, ми б цих е, космонавтів сьогодні змили. Так, товариство? Вони, знаєте, вони, вони витрачають, вони витрачають гроші на коні, справжніх злочинців не судять, не шукають. Скоро вони вже будуть слонів купувати, щоб нас стримувати. Але їм не допоможуть ні коні, ні слони, ні їхні ці космонавти, тому що за нами правда, за нами честь, за, наш, за нами воля, за нами нація українська. Так, товариство? І тому нам треба і далі боротися. Нам треба боротися до останнього. Знаєте, якщо б нас не було, вони б давно вже Павліченків посадили. І, до речі, десятки, сотні інших вони б також посадили. Але вони бачать, що зараз молодь покидається. Серед вас багато людей шістнадцять років, п'ятнадцять, сімнадцять. І вони розуміють, що ці хлопці, дівчата завтра виростуть, і їх пошлють нафіг з України. І тому вони бояться. Тому давайте гуртуємось, гуртуємось в один величезний кулак для того, щоб змести цю нечисть з нашої України. Так, товариство?
Дякую вам! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Знаєте, тут сидять прокурори, але прокурори це як судді. Тому скажемо їм: судді, пам'ятайте, влада не вічна! Судді, пам'ятайте!
Влада не вічна! Судді, пам'ятайте!
Влада не вічна! Судді, пам'ятайте! Влада!